Максим разом із дитиною приходить до простору «МолоДіжка» майже щосуботи.
Ходимо на психологів. Ну, дуже цікаво, нам подобається. Ми граємо в всілякі ігри з психологами, робимо деякі вправи. Ну, головне, що дитині подобається, головне, що це якось відволікає від війни.
Щотижня відвідує простір і херсонець Сергій.
Ну, разные мероприятия могут быть, интересные игры, развивающие, очень много новых, которых до этого вообще не знал. У наш час це якраз військовий час, це дуже гарне таке моральне розвантаження, яке допомагає зараз просто це все переживати досить таки, ну, більш-менш спокійно, ну, реагувати на всі ці події.
Керівник «МолоДіжки» Володимир Рагульський розповідає, ідея створити простір для молоді виникла 2018 року. Разом з однодумцями шукали приміщення. Зупинились на бібліотеці у мікрорайоні Житлоселище. У вересні 2021 року почали ремонтні роботи. На вході до будівлі малювали мурал.
Офіційного відкриття у нас не було, тому що почалася війна. Почалося широкомасштабне вторгнення, але ми його планували, ну, ось десь в лютому, десь так. Там буквально... Ой, а це ж буквально на тому ж тижні, коли, тобто, почалося 24-го, а на вихідні в п'ятницю ми планували його відкрити.
Після звільнення міста простір розпочав відновлювати діяльність, говорить Володимир. Але у грудні 2022 року російські військові обстріляли будинок, де була розташована «МолоДіжка».
Приміщення було не дуже пошкоджене, але, ну, воно функціонує зараз більше як бібліотека. Ми поки туди не переїжджаємо як ініціатива, тому що ми там все-таки плануємо зробити трохи ремонт, там, хоча б ті ж двері вставити. Тому що, ну, фактично приміщення ще є пошкодженим.
У команді «МолоДіжки» 12 людей. Не всі з них зараз у Херсоні. Над проведенням та організацією заходів працюють шестеро.
Плани після перемоги продовжити діяльність, може навіть трохи розширити діяльність, тому що, ну, скажімо так, тоді вже можна буде якось спланувати перебудову самого простору. Скажімо так, тут там не просто якийсь поточний ремонт, а більш глобальний, тому що, ну, ось буквально до широкомасштабного вторгнення вже планувався там на 22-й рік взагалі перебудова всієї бібліотеки і простору також. Тобто якась зміна на більш щось таке сучасніше, більш прогресивніше, але, ну, поки цього не сталося, але ми потроху до цього готуємось.
Зараз молодіжний простір приймає людей будь-якого віку, розповідає Володимир Рагульський. Це безпечне місце, де херсонці можуть поспілкуватись, пограти у настільні ігри. Також на їх базі проходять курси домедичної допомоги спільно із Херсонською організацією Товариства Червоного Хреста України. А з вересня – курси із психологічної підтримки. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.